Біль в спині, мабуть, багатьом це знайомо, правда? І часто перше, що спадає на думку, це грижа міжхребцевого диску. Але знаєте, є така річ, виявляється, багато з того, що ми звикли про неї думати, може бути, ну, просто міфом. Тож давайте розбиратися, де тут правда, а де вигадки.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – 75%. Це ж троє з чотирьох дорослих людей у якийсь момент свого життя стикаються з болем у спині. Цифра, чесно кажучи, вражає. І саме тому так важливо копнути глибше і зрозуміти, що ж там насправді коїться з нашим хребтом.
Але от коли спину схопило, чи завжди у всьому винна ота сама грижа диска? Ну, знаєте, її ще іноді називають випавшим диском. Чи дійсно вона такий собі головний лиходій у цій історії? Чи може все трохи складніше? Отже, правда про випавші диски. Давайте спершу розберемося з анатомією і, так, одразу ж розвіємо один дуже-дуже поширений міф.
І ось він, міф номер один, мабуть, найголовніший. Диски, вони не випадають. Серйозно. Цей термін страшенно збиває з пантелику, тому що грижа – це майже ніколи не результат якогось одного невдалого руху. Ні, це скоріше довгий поступовий процес, результат змін, що накопичується роками.
Давайте зазирнемо всередину. Уявіть собі такий собі пончик з джемом. У центрі м'яке гелеподібне ядро. Це наш джем. Воно працює як амортизатор. А навколо нього міцне фіброзне кільце. Це наше тісто. З роками джем може підсихати, ставати менш пружним, а в тісті з'являються тріщинки. І от грижа – це коли той самий джем починає вичавлюватися крізь ці тріщини. Ось і вся магія.
І саме тому, коли ми отримуємо висновок МРТ, там ціла купа таких розумних слів: протрузія, екструзія, секвестрація. Що це все означає? А все просто, це лише опис того, як саме і наскільки сильно випнувся матеріал диска. Тобто це все про форму і розмір, а не про те, що диск кудись вислизнув чи випав.
Гаразд, з анатомією розібрались, а тепер найцікавіше. Що ж відбувається, коли ми бачимо ці результати МРТ? І тут ми підходимо до другого не менш важливого міфу. Тут є одна просто показова історія. Уявіть, дівчина, 22 роки, абсолютно здорова, нічого не болить. Іде з подругою на МРТ, ну, просто за компанію, і отримує висновок 4 протрузії. Її перша думка, цитую, «Я вже була готова помирати». А болю – нуль. Зовсім.
І ось тут виникає головне питання. Якщо на знімку є грижа, це що? Автоматично означає біль? Це вирок?
Відповідь насправді дивовижна. Подивіться на це дослідження. Взяли групу людей, у яких нічого не боліло взагалі, і зробили їм МРТ. Результати: більше половини мали протрузії, і майже кожен четвертий навіть екструзії. І все це, повторюю, без жодних симптомів, жодного болю.
І ось тут ми підходимо до золотої істини сучасної медицини. Лікувати треба людину, а не її знімок. Картинка на МРТ – це, знаєте, лише частина головоломки. Набагато важливіше те, що людина відчуває насправді – її симптоми, її стан.
А тепер давайте до хорошого, навіть до неймовірного. Поговоримо про суперсилу нашого організму, його здатність до самозцілення.
Чому ж воно так болить? Виявляється, справа не лише в тому, що грижа на щось тисне. Це набагато складніший процес. По-перше, виникає хімічне подразнення. Це ніби на нерв вилили щось їдке. По-друге, вмикається імунітет. Організм бачить шматочок диска як щось чужорідне і починає його атакувати. І вже потім, на додачу до всього, йде механічний тиск.
І знаєте, що найцікавіше? Оця сама атака імунітету – це не просто запалення, це початок зцілення. Наші імунні клітини, такі собі прибиральники, починають активно поїдати і розчиняти цей шматочок диска, що виліз не туди, куди треба.
І наскільки ж ефективно вони це роблять? Ну просто послухайте, 96%. 96% найважчих гриж, так званих секвестрів, з часом просто зникають. Організм сам їх розсмоктує. Це ж фантастика.
І це стосується не тільки найгірших випадків. 70% екструзій теж розсмоктуються. І 41% протрузій теж з часом зменшуються або зникають самі по собі. Наше тіло – неймовірна машина.
Добре, організм – молодець. Але що робити, коли біль нестерпний і не проходить? От тут і вступає в гру сучасна медицина з її логічним, послідовним підходом. Підхід до лікування можна уявити як такі собі сходинки. Починаємо завжди з найпростішого – консервативне лікування. Це протизапальні препарати і, що важливо, правильна рухова активність. Просто даємо тілу час і трохи допомоги, щоб воно саме впоралося. Не допомогло? Підіймаємось на наступну сходинку. Це вже цільові уколи, блокади, щоб заспокоїти запалений нерв. І тільки якщо все це не дає результату, ми починаємо думати про третю сходинку – операцію.
Але є одне дуже важливе але. Існують так звані червоні прапорці. Це симптоми, при яких не можна чекати. Це сигнали про щось потенційно серйозне. І тут потрібна негайна консультація лікаря. Обов'язково зверніть на них увагу.
Гаразд, припустимо, без операції не обійтись. Але забудьте все, що ви могли чути про страшні операції на хребті і місяці відновлення. Сучасна хірургія – це зовсім інша історія. Це просто космос.
Сьогоднішній золотий стандарт – це ендоскопія. Тільки уявіть, замість великого розрізу два маленьких проколи. Через них вводять камеру і мікроінструменти. М'язи майже не травмуються, а відновлення, ну, воно просто блискавичне, якщо порівнювати з тим, що було раніше.
І знову цифри, які вражають. Сама процедура хвилин 15-20. У лікарні один день. Один! До офісної роботи можна повертатися вже днів за 10. Це ж просто неймовірно. Про фізичну працю трохи довше, звісно, але все одно це зовсім інші терміни.
Тобто вся суть сучасної хірургії в чому? Максимальна точність при мінімальному втручанні. Зайти, прибрати те, що тисне на нерв, і вийти, майже нічого не пошкодивши. Головна мета – швидко і безпечно повернути людину до нормального життя.
Тож до чого ми прийшли? МРТ – це не вирок. Тіло має дивовижну здатність до самозцілення. То як же зрозуміти, коли справді потрібно втручатися? А відповідь у тому, що змінився сам підхід. Сьогодні лікарі дивляться не стільки на страшну картинку на знімку, скільки на реальну людину, на її біль, її симптоми, її якість життя. І це, мабуть, найголовніший і найправильніший зсув у розумінні цієї проблеми.